Це нова серія фільму серіалу Майнкрафт Земля. І сьогодні я вам розкажу, чого краще не виходити і чому краще приобрести мої курси. По-перше, в своїх курсах я розповім, як правильно протистояти кінцю світу. А по-друге, я завжди вас підтримую. А це була моя 124 серія серіалу передачі Кінець світу, і чекайте нових серій.
А, до речі, всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT, і споримо, що я зберу цей кубик Рубика за 2 секунди. Через 3, 2, 1. Так, збирайся, збирайся, збирайся. Бистріше, бистріше. Так, все, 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 о, таймер закінчився. І тепер спокійно треба розбирати. Так, можна отак повернути, якось ось так і от. Надіюсь, цього буде достатньо. Кого мені покликати? О, цього жителя треба. Житель, відкривай! Ладно, геній, навіщо я стукаюся, якщо там нікого немає, я ж бачу. До кого мені ще сходити? Придумав. А давайте сходимо. Ладно, до мера я ходити не буду, він мене. А, ну, схожу до мера, може, пограє. Жителі.
Ой, Flezzi, це в нас зібрання. Тобі тут не треба.
Ну, окей, раз мені не треба. До речі, житель! А, ти тут? Пішли в кубика Рубика беремо.
Та ні, ну піду. В нас зібрання, ти розумієш?
Ну, ладно. Не захотіли жителі грати. А, точняк, мій сусід. Ладно, який геній. А, до речі, друзі, я вам не розповів, що я сусід тут, мабуть, з'їхав, бо у нього повністю це, дивіться. Зараз зламаю блок. Бачите? В нього дім, якби він його закрив. Бачите? Тут ось от двері. Нереально, там щось видно, але видно, бачите, як буде там заколотено. Я цей важіль повернути не можу. Блін, він ще ну він старий. Ай. І що нам робити? З ким мені кубіка Рубіка збирати? Знаю з ким. Буду ногами збирати. 3, 2, 1. Погнали. Так, оцей ногою треба. Та блін, куди я ступаю? Оцей ногою треба повернути. Далі оцієї сюди, сюди, сюди. Так, оце сюди, сюди. О, вийшло! Так, треба довернути. О, ідеально. Ну, ногами я теж швидко збирав. Я навіть таймер не засікав. Ну ладно, а що мені реально робити?
Мости будувати не надо і не треба, і не. Ну я хочу жителя дістати. А, точняк, позвоню. Чого я такий дебіл? Я йому, це він вже там десь 5 днів. 5 днів запертий. А де мій телефончик? У мене одне питання. Це питання я ніколи не рішу. Так, але кубик я заберу. А то ще хтось наступить. І що мені робить? А, ладно, схожу до жителів. Спитаю, може, житель щось знає. І в мера спитаю. О, мер, мер!
Flezzi, привіт.
А що ви тут робите?
Та роздаю я смарагди, докопичились.
А, добре. Так, жителі, ніхто не хоче позбирати кубика Рубика?
Ні.
Та чого? Мер, може, ти хочеш?
Ну нет. Навіщо?
Ладно, треба думати. А, до речі, ви не знаєте, чого житель про сусід пропав?
Ні. Так, я знаю.
А чому?
Він, коротше, подивився якусь передачу, я не пам'ятаю, якийсь кінець світу, і там якийсь челік, якийсь магістр, чи якийсь магія вселенна розказує те, що треба забратися вдома і нічого не робити.
А, так він цей весь час вдома?
А я думав, ти знаєш.
Ні.
Коротше, напиши в інтернеті містер Вселенная ЮТ і зайди в останнє відео.
Дякую за інформацію. Оце, друзі, я не ожидав. Житель, оказується, я думав, він з'їхав чи що, бо він, типу, не появляється. А він, оказується, цей весь час вдома сидів. Офигеть, прикол. Щас подивимось. Так, Google, YouTube, містер, магістр, якийсь, ну, дивіться, містер Всесвіт ЮТ. І подивіться. Я просто вмираю. Що це? Що я подивився? Я подивився якусь фігню. Він типу сказав, що купляйте мої курси і щось робіть, будь ласка, я хочу стати мільйонером. Ні, ладно. Це насправді як було. Він там говорить щось типу, непонятно що.
А в мене є ідея, я зараз прийду до нього, скажу. Передягнусь, зараз я прийду, друзі. Ай, зацініть, а. Зацініть мене, бачите, я то як мій магістр всесвіт. Подивіться на мої ботинки, вони не залізні, ага, вони білі, заскамились. Ладно, погнали до цього жителя. А, так топор треба. Обязательно. Він мені так знадобиться. Я не буду його крафтити, тому я скажу, дайте. Тому я буду ламати рукою, бо мені впадло. <laughs> Мені впадло крафтить це все. А, так, геній, мені навіть ламати не треба. Ура! Прокрутив. Впустіть. Так, а тепер там треба отак присісти і зачепити. О, зацепив і піднімаймо.
Хто війшов в мій дом?
Це я! Як він там? Магістр Всесвіт!
Магістр Всесвіт, що мені робити? Я дивився ваші серії. А чого? А що це таке?
А що це таке?
Ну як? Ви ж сказали заколотати двері, щоб ніколи до тебе ніхто поганий не заліз.
Це він йому сказав.
Коротше, я тобі.
Блін, як він там говорить? Куруці, я тобі. Ні. Отак буде говорити.
Коротше, я хотів сказати, що я скамер. Як ти скамер? Ну так, я, коротше, скамер звичайний і рішив тобі зізнатись, але ти нікому не говори.
Все, все.
Пока.
А тепер, друзі, валимо. Двері забув закрити. Закривайся, тупа двері. Все. Треба знімати швидко. Швидко. Цю фігову одежду мені в жителя так жарко, все, і валимо. Давайте робити двері. Вигляд, це зараз придумав. Ой, зараз треба відкрити двері. О, відкрились жителя двері. Прикол. А як оці відкрити? Точняк, а якщо так зробити?
О, Flezzi, допоможи.
Житель, а що тут твориться?
Ну я подивився якусь тупу передачу, і його вже заарештували.
Це його швидко заарештували, прикиньте. Я 20 секунд назад до нього заходив.
І, будь ласка, Flezzi, пробач.
Підемо кубика Рубика збирати.
Ти що питаєш?
А де він, до речі? Ладно, потерявся, пішли! Ура, друзі! Виходь! Зараз! Пішли! Ура! Надіюсь, цей ад закінчиться. А з вами я був містер Flezzi, житель і магістр Всесвіт. Але я його не бачу. Ну, типу, це я був. Ну, ви зрозуміли. Тунц, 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 тунц.